Народ, привіт! Сьогодні у нас одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Хочу вам е, розпаковочку зробити, дві посилки. Е, зроблю два відео. Чому? Бо хочу дещо показати. По-перше, е, до того, як почну розпаковувати, ось у мене з'явилася нова штука така. Це термоколба. Е, що робиться? Ну, все дуже просто. Сюди засипається чай, е, заливається вода. Да, тут ручка є для, для підвісу, чай, вода. Перевернув, промив, е, вилив раз там, чи, чи отут скрутив, да, там, і вилив першу заварку. І потім уже хто як п'є, хтось заварює собі повністю настаюванням я собі. Тут десь візуально, напевно, мілілітр триста п'ятдесят, двісті, триста п'ятдесят. Не знаю, треба міряти. Пише чотириста, ну, чомусь у мене є на це якісь сумніви. Щось то там написано, кучу всього, ну не суть. В общем, ось така колба, чотириста п'ятдесят гривень її вартість. М, У самого така є, дуже багато ви ж їх брали, потім вони якось пропали. Ось я знову знайшов. А тепер переходимо безпосередньо до нашої розпаковки. Розпаковка буде така досить об'ємна. Дві посилки і, ну, багато різних позицій, там з двадцяток різних позицій. М, Нагадую, що чаїв наразі на складі хватає і в мене, і на складі від постачальника. Тому, якщо вам потрібно, звертайтеся, завжди радий допомогти. Так, що у нас тут? Прекрасна коробочка, картонка. А, між іншим, хочу показати дещо. Дещо, що пройшло повз вашу увагу. Що у нас є додатково? Є порційки ось таких, в такому форматі. Здається, вони однакові біля триста п'ятдесят гривень. Ну, що одне, що друге стоїть. Порційка запакована ось в таку е, коробочку. триста п'ятдесят гривень, е, ділимо на п'ятнадцять штук. Тобто ціна е, приблизно така ж сама, плюс, е, знаєш, як подарунок для того, хто, ну, для товариша чи ще для кого. А тут вісімнадцять штук, теж триста п'ятдесят гривень. Тобто ціна приблизно така сама, як і зазвичай. Що далі? Е, набрав я старого товариша. Він себе оправдав, він дуже толкової якості, він мені подобається, він подобається друзям, тому рекомендую вам для себе, для чаювання, хто хоче справжній, справжній пуер, ось це він. Так, це картони упаковочні, прекрасної якості, такі, як ми любимо. Тобто все як положено. Далі. Е, набрав з десяток, якийсь десяток. Е, тут у нас е, скільки? Е, четвер, четвертий, це пуер, ні, четвер, четвірка чи двійка. В общем, пуер, сто грамовочка, запакований ось в такі Е, такий формат, тобто стограмовка зроблена по розміру як звичайний млинець. Е, дуже і дуже хорошої якості. Тобто перевірено крутої толкової якості. Тому, знову ж таки, хто любить пуерчик, недорого, доступно, ціна хороша і так далі. Ну і останній цей. Все, народ, поки що, е, це перша розпаковка, зараз буде друга, чекайте.